На огляді L E D підсвітки з артикулом чотирнадцять дев'ятсот двадцять три. Виробник заявляє, що вони підходять на п'ятдесяту діагональ. В комплекті десять планочок, п'ять штучок типу R і п'ять штучок типу L. Планочка R має довжину п'ятсот дванадцять міліметрів, планочка L чотириста сімдесят п'ять. Разом дві планочки в складеному вигляді мають довжину дев'ятсот вісімдесят. Маркування планочки R, конектор. На одній планці п'ять L E D-діодів, напруга одного три вольти. Також в складеному вигляді планочка має один канал з напругою двадцять сім вольт. І маркування планочки L типу. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.